Брати та сестри, думаю, ми всі це, хто є на цьому місці, знаємо, що в житті немає більшої радості, ніж зустрітися з Господом Ісусом Христом. Це велике благословіння, правда, коли ми пізнали Господа, ми знаємо Його. І сьогодні ми будемо свідками так само цього, що люди, які зустрілися в житті з Господом, вони будуть давати Йому обітницю. І зараз словом до нас всіх і до тих, що будуть сьогодні давати обітницю Богу, і до нас всіх звернеться наш пресвітер церкви Кулініч Сергій словом, тому запрошуємо до проповіді.
Слава Богу, брати і сестри, дорогі друзі, сьогодні Бог дає для нас добрий час, благословенну погоду, де ми сьогодні є на цьому місці для того, щоб бачити тих, бути учасниками людей, які будуть вступати в завіт з Господом, які будуть перед нами, перед Богом обіцяти в честі і добрій совісті служити своєму Господеві. Для кожного із нас це буде згадуванням того, можливо, вернутися пару років назад, кому 5, кому 10, кому 20, можливо, більше. Коли був той час в нашому житті, коли ми стояли перед Богом і обіцяли служити Йому в чистій і добрій совісті. Хай кожен із нас подивиться на себе, згадає своє життя. Чи ці білі одежі, вони лишилися в нашому житті білими? Можливо, десь не попильнували, можливо, десь не явили вірності. Бог, Він зі своєї сторони являє вірність всякого часу. І Він хоче, щоб також наша віддача вірності була в нашому житті. Хай Господь благословить. Моє бажання для кожного із нас, особливо для тих, які будуть вступати в завіт з Господом, щоб ви бігли так, щоб перемогти. Бігти так, щоб отримати вінця. Не просто, як Павло каже, повітря б'ючи, но усмиряти, порабощати тіло своє, для того, щоб свого часу отримати вінця від Господа. Це є задача, це є ціль кожного християнина, який ступає на дорогу Господню, прожити ж своє життя так, щоб догодити Господеві. Хай Господь благословить. Хочу зачитати Боже Слово і разом з вами помолитися. Подія, яка описується в Євангелії від Луки, це буде 17 глава, 12 вірш. А коли він входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека, і голос піднесли та й сказали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». І, побачивши їх, він промовив до них: «Підіть і покажіться священикам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, побачив, що видужав, то вернувся і почав голосом гучним славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: «Чи не 10 очистилось, а 9 же де? Чому же вони не вернулись, щоб хвалу Богу віддати, крім цього чужинця?» І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра спасла тебе». Подія, яка була в житті Ісуса Христа, 10 прокажених, які здалека стояли і підняли свій голос і кричали: «Господи, помилуй нас, очисти нас». І написано, що Христос говорить такі слова: «Ідіть і покажіться священикам». І написано, коли вони йшли по дорозі, очистилися. Один із них, будучи самаряном, вертається назад, приходить до Ісуса Христа і дякує Йому, прославляє Його. І Христос запитує, чи не 10 очистилось, 9 же де? 9 пішли по своїх справах, 9 побігли до своїх домівок, до своїх сімей. Но один прийшов в першу чергу, щоб прославити і подякувати Господеві. Моє бажання для всіх нас, для християн, своє життя посвятити для Господа. Багатьох Бог підняв із цього світу, багатьох Бог очистив, освятив. Не для того, щоб пішли, зайнялися своїми справами, не для того, щоб віддали себе суєті, не для того, щоб тільки заботи цього світу поглинули нас, но для того, щоб приблизитись для Господа і себе посвятити для Нього. Казав Христос такі слова: коли зерно пшеничне, впавши на землю, не помре, воно плода ніякого не принесе. Но якщо воно, впавши на землю, воно помре, рясний плід принесе. Ми не зможемо принести плода. Ми не зможемо догодити нашому Богові, якщо ми будемо жити для себе, якщо ми себе не посвятимо для Бога. Бог сьогодні закликає нас кожного, щоб наше життя посвятили для Бога, щоб це зерно, воно, впавши на землю добру, і принесло б свій плід. Хай Господь нас благословить. Не дивитись по сторонам, як хто біжить, як хто служить Богові. Ми призвані служити Богові. Ми призвані бігти і получити вінця від нашого Господа. Хай не втратимо те, що Господь приготував для нас. Хай не втратимо Божого благословення, те, яке приготовлено. Хай проживемо життя, збережемо віру, і цей вінець, який приготовлений, ми його отримаємо. Давайте ми призвемо ім'я Господнє, прославимо Його. Амінь.
Дякуємо Тобі, святий. Славим ім'я Твоє, величаєм ім'я Твоє, Господь. Велика Твоя любов до нас. Ти свого часу призвав нас, Ти нас покликав, Господі. Ти відкрив наші очі, ми пішли за Тобою, Господі. Свого часу, Господі Боже наш, ми обіцяли служити Тобі щирій добрій совісті. Боже наш, Ти знаєш кожного по імені, Ти знаєш серце, Ти знаєш дороги, Ти знаєш життя, Господі. Можливо, десь не явили вірності, можливо, десь пішли по своїх бажаннях, Господі. Ми сьогодні хочемо переглянути своє життя і поправити свої одежі, що вони були білими, що вони були чистими, Господі, до зустрічі з Тобою, Боже наш, поможи, Господі, нам йти на посвяту, Господі. Поможи нам, Господі, більше і більше посвятити себе для Тебе, вмерти для свого я, для своїх бажань, для своїх, Господі Боже, планів, но жити вже не для себе, а для Тебе. Свого часу Павло сказав: все я порахував за сміття, для того, щоб пізнати Христа. Боже наш, нехай все тратить ціну, особливо для тих, які будуть вступати в завіт з Тобою. Хай все, Господі, втратить ціну. Хай Ти будеш, Господі, цінністю в їхньому житті. Хай Ти будеш ціллю для них, Боже наш, щоб вони бігли до цієї цілі, щоб ніхто їх не зупинив, Господі, Боже мій, щоб вони не просто повітря били, Господі, но щоб вони усмиряли тіло своє для того, щоб перемогти, Господі, для того, щоб отримати нагороду. Ми їх благословляємо іменем Твоїм, Господі. Дай їм розпочати життя, Господі, дотримати до кінця вірності Тобі, Господі, щоб Ти, Господі, міг прославитися в їхньому житті. Ім'я Ісуса Христа, Господі, не на свої сили надіятися, не на свої способності, Господі, но на силу, яку подаєш Ти, Господі. Боже наш, Ти проведеш, які б не були обставини, Господі, нам дай, Господі, бути вірними Тобі всякого часу, Господі, щоб ворог не обманув, Господі, щоб ворог не прельстив. Боже наш, ми Тобі служимо, Господі. Ти вірний зі своєї сторони всякого часу і поможи нам вірність зберегти. Тобі слава хай буде, Тобі хвала хай буде, великий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.